Привіт усім! Це топ п'ять від AUTO.RIA, і сьогодні ми зібрались не просто так. Бо якщо у вас велика родина, багато друзів, або ви щонеділі везете весь дачний десант разом із собакою, без простого кросовера вже не обійтись. А якщо треба, щоб ще й бюджет вкладався у п'ятнадцять тисяч доларів, завдання стає ще важчим. Але не поспішайте хапатись за мінівен чи замовляти вантажне таксі. Ми підготували для вас добірку п'яти семимісних кросоверів з пробігом, які реально купити на AUTO.RIA вже зараз. Усі моделі мають збільшений кліренс, три ряди сидінь і, найголовніше, вони вже довели свою практичність на наших дорогах. Тож сідайте зручніше, а краще з усією родиною, бо далі буде цікаво. Поїхали! П'яте місце – Nissan Pathfinder. Це четверте покоління Pathfinder, яке випускали з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Саме ця версія зробила повний перехід від рамного позашляховика до великого кросовера. Вона орієнтована не на бездоріжжя, а на комфорт і вмістимість. У салоні три ряди сидінь. Другий ряд регулюється по довжині й нахилу, доступ до третього зручний, навіть якщо встановлене дитяче крісло. Скласти можна всі сидіння і отримуєте рівну підлогу, як у мінівені. У багажнику є додаткова ніша під підлогою, що корисно для дрібних речей. Моторів було два. Перший три і п'ять літровий бензиновий ві шість на двісті шістдесят кінських сил. Другий два і п'ять літровий бензиновий гібрид із загальною потужністю двісті тридцять сил. Обидві версії з варіатором і повним приводом, який підключається автоматично або вручну через електронну муфту. Гібрид має трохи кращий крутний момент і меншу витрату пального, приблизно вісім і чотири літра проти десять і сім у бензинової. Але заряджається він тільки на ходу. Як плаг-ін він не працює. Динаміка в обох версіях близько вісім і п'ять секунд до сотні. Комплектації багаті. Навіть у базі є три зони клімату, підігрів сидінь, сенсорний дисплей, камера заднього виду. У дорожчих версіях аудіосистема Bose, розваги для задніх пасажирів, панорамний дах, камери кругового огляду. У топових версіях екрани для другого ряду вмонтовані прямо в підголовники, як у бізнес-класі. Усі сидіння, крім передніх, мають регулювання нахилу спинки, навіть у третьому ряду. До мінусів – невисокий кліренс сто вісімдесят один міліметр, багато пластику знизу, включно з бензобаком, довгий передній звіс. Для бездоріжжя ця машина не підходить, але на трасі тихо, м'яко і стабільно, навіть на швидкості сто тридцять — сто сорок кілометрів на годину. Ще один плюс – це хороша шумоізоляція. Коли мотор працює на холостих, його майже не чути і не відчутно вібрацій. А ще Pathfinder може тягнути причеп до двох тонн. Це офіційно дозволено навіть для версії з варіатором. На AUTO.RIA є сорок чотири пропозиції саме цього покоління в межах п'ятнадцяти тисяч доларів. За ці гроші ви отримуєте великий, комфортний, повноцінний семимісний кросовер, який ідеально підходить для родини. Їдемо до четвертого місця.
Четверте місце Mitsubishi Outlander. Це третє покоління Outlander, яке випускали з дві тисячі п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік. Саме в цій версії з'явилася нова передня частина, так званий Dynamic Shield, і понад сотню технічних доопрацювань. Серед них жорсткіший кузов, нові амортизатори, поліпшена шумоізоляція та комфортніші ущільнювачі дверей. Перед нами сімейний кросовер з трьома рядами сидінь. Третій ряд компактний, підійде хіба що для дітей або коротких поїздок. Другий регулюється і по довжині, і по нахилу. Загальний рівень збирання дуже гарний. Матеріали салону прості, але не виглядають дешево, особливо в рестайлінгових версіях. Двигунів два. Базовий два і чотири літровий бензиновий атмосферник на сто шістдесят сім кінських сил працює з варіатором Jatco. Їде м'яко, витрата близько вісім літрів на сто кілометрів. Розгін приблизно десять секунд до сотні. Друга версія – трилітровий ві шість на двісті двадцять чотири кінських сили з шестиступеневим автоматом. Розганяється до сотні за вісім і сім секунди, але й пального бере більше – до дев'яти літрів у змішаному циклі. Повний бак шістдесят три літри, а запас ходу у версії два і чотири сі ві ті може сягати понад вісімсот кілометрів на одному заповненні. У модифікації з ві шість максимальна швидкість до двохсот п'яти кілометрів на годину. Це більше, ніж у багатьох кросоверів у цьому класі. Усі версії мають повнийпривід, а кліренс до двохсот п'ятнадцяти міліметрів, що дає змогу впевнено їхати не лише містом, а й на дачу, навіть якщо там розбитий путівець. Є режими для слизької дороги, снігу і легкого бездоріжжя. Список опцій серйозний. У старших версіях доступні камери, підігріви, мультимедіа з тачскріном, люк, крута аудіосистема Rockford Fosgate, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі та система екстреного гальмування. А ще заднє скло можна окремо відчиняти незалежно від п'ятих дверей. Зручно, якщо авто щільно припарковане. Так, об'єм багажника тут не рекордний, а третій ряд радше про всяк випадок. Але в цілому це надійний, збалансований, сучасний семимісний кросовер з гарною динамікою, кліренсом і приємною витратою. Їдемо далі. Третє місце – Fiat Freemont. Це той випадок, коли Fiat раптово став американським. Freemont – це перелицьований Dodge Journey, адаптований для Європи з іншою решіткою, іншими налаштуваннями підвіски та трохи вищою якістю оздоблення. Випускали його з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. І в Україні це один з найдоступніших семимісних кросоверів на ринку. Салон – це головна фішка. Три ряди сидінь, причому другий із вбудованими дитячими кріслами-бустерами для дітей віком чотири-десять років, підвищують посадку для безпечного використання ременів. А третій повноцінний. Всі сидіння складаються в рівну підлогу. Як і у Outlander, є місце під фальш-підлогою у багажнику. Але Freemont додатково ніші під ногами другого ряду. Туди зручно сховати аптечку, набір інструментів чи пляшку з лимонадом. Двигуни здебільшого дизельні. Найпоширеніший два мультиджет.
на сто сорок або сто сімдесят кінських сил з механікою або автоматом. Також трапляється повний привід із шестиступеневим автоматом. Ставили на Freemont і бензинові агрегати два і чотири літрову четвірку і три і шість літровий ві шість на двісті вісімдесят кінських сил. Але в Україні це велика рідкість. Найкраще співвідношення ціни, витрат, надійності та кількості пропозицій саме у дволітрових дизелів. Підвіска м'яка, шумоізоляція ок, кермування не надто гостре, але для великого сімейного авто саме те. Розгін до сотні від десяти до одинадцяти секунд, витрата шість-сім літрів дизеля. В комплектаціях часто є двозонний клімат, камера, підігріви, сенсорна мультимедіа, а у версіях Urban або Lounge ще є й шкіра, великий екран, навігація та круїз-контроль. Є нюанс: Freemont не завжди має повний привід. Майже у половини представлених в Україні автомобілів він передній, але й передньопривідна модифікація має непогану прохідність, м'яку підвіску та правильний розподіл маси. Ще один плюс – колісна база два і вісімдесят дев'ять метрів, як у більшості мінівенів. Це означає, що навіть третій ряд тут не формальний, а дійсно житловий. Навіть із запущеними екземплярами проблем із запчастинами не виникає. Більшість деталей від Fiat або Dodge. Багато чого взаємозамінне, а мотори Multijet давно освоєні сервісами. До мінусів. Чималий передній звіс, не надто великий кліренс, близько ста вісімдесяти міліметрів, і загальна масивність авто. Але якщо потрібно багато пасажирських місць, за невеликі гроші це один із найкращих варіантів. На AUTO.RIA зараз майже вісімдесят пропозицій Freemont до п'ятнадцяти тисяч доларів. І це майже ідеальний варіант для великої родини. Їдемо далі. Друге місце – Kia Sorento. Третє покоління Sorento, яке випускали з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік, це вже не просто сімейний універсал з кліренсом, а повноцінний великий кросовер з високим рівнем комфорту, безпеки і техніки. Саме тому він отримує друге місце у нашому рейтингу, бо за ці гроші це майже максимум із того, що можна знайти, якщо шукаєш сім місць, надійність і комфорт. У цьому поколінні Sorento став більшим за попередника. Довжина понад чотири і сім метри, база два і сім метри. Завдяки цьому з'явився третій ряд сидінь, який хоч і не гігантський, але цілком придатний для дітей або коротких виїздів із дорослими. Другий ряд зручний, регульований. Сидіння рухаються вперед-назад, а спинки можуть нахилятись. Так, на ній теж можна скласти все в рівну підлогу і вивести холодильник. Це дає гнучкість у розміщенні пасажирів або речей. Із багажником тут та сама історія, що в усіх невеликих семимісних авто. Коли підняті всі три ряди, у вас буде всього близько ста сорока літрів тільки для кількох сумок. Але якщо скласти третій ряд, отримуємо понад шістсот літрів. А зі складеним другим і третім аж до тисячі сімсот літрів об'єму. Загалом дуже непогано. Підвіска залишилась незалежно спереду і ззаду, але налаштування стали м'якшими. Авто впевнено ковтає ями. А ще є три режими водіння: Driver Mode Select, Normal, Sport і Eco. Двигуни бензинові і дизельні. Бензинові два і чотири, два турбо і ві шість на три і три. Так, так, для повного щастя можна взяти справжню шістку. Тоді уся школа заздритиме дітям, яких ви підкинули до школи. Але найбільш поширений і оптимальний для витрати і надійності – дизельний два і два з турбіною. Коробка, шестиступеневий автомат, привід передній або повний. Комплектації дуже приємні. Вже середнього рівня камера, сенсорний екран, Bluetooth, двозонний клімат, підігріви. У топах шкіра, панорамний дах, круїз, десятидюймова мультимедіа, преміальна акустика, система моніторингу сліпих зон, автоматичне гальмування, адаптивні фари, контроль розмітки – усе як треба. А авто від восьми до одинадцяти років. Пам'ятайте про це. І головне, це авто реально доступне. На AUTO.RIA на момент зйомки є дев'яносто одна пропозиція семимісного Sorento третього покоління в межах п'ятнадцяти тисяч доларів. І з таким набором якостей Kia Sorento за повним правом займає друге місце в нашому рейтингу. Попереду лише справжній народний лідер. Поїхали! Перше місце – Dodge Journey. Окей, перше місце. І тут усе дуже просто. Це авто найпросторіший і, головне, наймасовіший семимісний кросовер у цьому бюджеті. Ми спеціально подивились, що реально продається до п'ятнадцяти тисяч доларів, і саме Journey дає найбільше варіантів. Причому не якихось екзотичних, а нормальних, комфортних, з трьома рядами, автоматом і навіть вже встановленим газом. Його випускали з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцятий рік, і більшість вживаних Journey – це прямий імпорт із США. Раніше їх боялися, бо ніби важко знайти запчастини, невідомо, що там з машиною, а тепер це звичайна історія. Люди вже навчилися обирати по страхових аукціонах, майстри знають, як відновлювати, є донори, і ці машини вже не виглядають як лотерея. Навпаки, це можливість купити велике американське авто за ціну Рено з пробігом. Тут реально великий салон, повноцінні три ряди. Другий комфортний, третій для дітей або коротких поїздок, але не для галочки, а щоб сісти. Якщо їх скласти, багажник стає величезним. А якщо скласти ще й другий ряд, от вам квартира на колесах. У дорожчих версіях є шкіра, тризонний клімат, мультимедії Uconnect з великим сенсорним екраном, парктроніки і камера. Це прям повноцінна сімейна машина з повним набором зручностей. Більшість із мотором два і чотири на сто сімдесят кінських сили. Багато з них уже мають ге бе о, і це не дивно. Бо на бензині витрата доволі відчутна, а з газом їздити набагато дешевше. Є ще ві шість на три і шість літра, а це вже двісті вісімдесят три кінських сили. Зазвичай повний привід і шестиступеневий автомат. Їде супер, але й витрати пального відповідні. І ось чому саме він перший. Бо це єдиний кросовер у нашому рейтингу, який поєднує три речі. Він реально великий, реально масовий і реально доступний. Це не одна машина на всю країну. Це чотириста вісімдесят плюс пропозицій на AUTO.RIA з різними моторами, комплектаціями і кольорами. Хочеш чорний – є, хочеш червоний – є.
Хочеш уже з газом – теж є. Тож, якщо вам потрібен семимісний кросовер і ви не хочете переплачувати, Dodge Journey – це найраціональніший вибір. Він для тих, хто мислить практично. Саме тому він перший у нашому рейтингу. І щоб не шукати довго, просто заходьте на AUTO.RIA, вибирайте семимісний Journey, ставте фільтр до п'ятнадцяти тисяч і вперед! Вибір величезний. Ну що, друзі, ось такий вийшов наш топ п'ять сімейних, великих і доступних. З вами була я, Євгенія Семехіна. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і не забувайте натиснути дзвіночок, щоб першими побачити нові випуски. А в коментарях обов'язково напишіть, яку з цих машин ви б обрали для себе. А може, у вас вже є один із цих кросоверів? Розкажіть, як він у користуванні. І головне, обираєте авто, пам'ятайте, на AUTO.RIA можна знайти перевірені машини з ВІН-кодами, історією і навіть з перевіркою від нашого експерта, щоб купувати впевнено. До зустрічі!